Я добре пам'ятаю той момент, коли потягнувся за ножем, намагався розділити кущ ірисів з такими товстими кореневищами, що лопата просто не брала їх. Тоді я подумав, зубчастий ніж легко впорається з цим, і після хвилинного роздуму не знайшов причин не зробити саме так. Так кухонний ніж для хліба, який майже не використовувався, став одним з моїх найцінніших садових інструментів. Головний секрет ефективності в саду – використовувати правильні інструменти для кожного завдання, і немає правила, що ці інструменти обов'язково повинні бути з садового магазину. Якщо ти знайшов нестандартний предмет, який може впоратися з роботою, не бійся взяти його з дому і перекваліфікувати в садовий помічник. Зубчасті ножі. Коли лопата не бере коріння, а садовий ніж занадто короткий, на допомогу приходить довгий ніж для хліба. Мені подобається, що його можна встромити прямо в землю і використовувати як пилку для щільних кореневих грудок, кореневищ або заплутаних коренів. Якщо протирати ніж після роботи, він не зіржавіє і залишиться надійним інструментом в саду. Труби ПВХ. Звичайний маркер для посадки – це інструмент, яким роблять поглиблення в ґрунті для насіння. Виявляється, шматок труби ПВХ робить те саме. І якщо випадково залишити трубу в саду, це не так дратує, як втрачений маркер. Більш того, ПВХ навіть зручніше, коли потрібно садити цибулю порей, який періодично викопують і пересаджують, щоб відбілити більше стебла. Для цього потрібна вузька і глибока лунка, близько 25 см, і труба ідеально підходить. Але ПВХ може більше. З нього виходять відмінні дуги для міні-парників над грядками, а завдяки різноманітності заєднувачів можна навіть зібрати невелику теплицю. Електрична зубна щітка. Звичайно, найкращий спосіб запилення – це бджоли, але бувають випадки, коли рослинам потрібна допомога. Наприклад, якщо навколо мало запилювачів або ти вирощуєш рослини в приміщенні. У таких ситуаціях стане в нагоді електрична зубна щітка або будь-який інший вібруючий предмет. Коли квіти розкриваються, досить піднести вібруючий інструмент до них, і ти побачиш, як повітря наповнюється пилком, немов жовта хмара. Частина пилку потрапить на інші квіти і запилить їх. Цей метод відмінно працює в домашніх городах. Мідні монети. Якщо у тебе завалялися старі мідні монети, випущені до 1982 року, їх можна використовувати для захисту від слимаків. Вони не люблять мідь, вона викликає у них невеликий електричний розряд, і вони обходять такі перешкоди стороною. Звичайно, можна купити мідну стрічку, але простіше приклеїти монети по краях грядок. Краще використовувати епоксидний клей, а не термоплавкий клей, оскільки він може розплавитися на сонці.
Дротяні сміттєві кошики. Якщо у тебе немає курей, які норовлять склювати всі посадки, але є проблеми з птахами, єнотами або білками, дротяна кошик стане відмінним захистом. Вона не дасть тваринам дістатися до рослин, поки ті не зміцніють. Такі кошики можна знайти в недорогих магазинах, і краще взяти відразу кілька. 5-літрові відра і ящики для молока. Я впевнений, що прості 5-літрові відра – справжні герої садових робіт. У мене у дворі їх завжди штук 8-10. Коли прополюють грядки, складаю бур'яни в найближче відро. Якщо тачка не пролізе, відро відмінно справляється з перенесенням ґрунту. Їх зручно брати з собою, якщо потрібно привезти пісок або землю, або якщо сусід віддав рослина, яке поки нікуди посадити. Відро з водою допоможе напоїти пересушені рослини, просто опусти їх туди цілком. У них же можна змішувати добрива. А якщо просвердлити дірки, відро стане непоганим горщиком. Я бачив цілі городи з помідорів і перців, що ростуть в таких відрах. Ящики для молока теж дуже корисні, в них не накопичується вода, весь вміст видно відразу, і вони штабелюються. Можливість складати речі в саду, як кишені в сукні, безцінне. Але найкраще ящики підходять для посадки цибулинних. Квітникарі часто використовують такі ящики, схожі на ті, в яких цибулини продаються, засипають їх землею і висаджують квіти. Коли рослини зацвітають, ящиків майже не видно. Картон. У нашому районі великі шматки картону рідко доїжджають до переробки, їх відразу забирають для саду. Чистий картон без фарби і скотча – основа для мульчування. Якщо потрібно позбутися від трави, придушити бур'яни або зробити доріжки в саду, спочатку кладуть шар картону. Він перекриває доступ світла, а розкладаючись, збагачує ґрунт азотом. Також картон можна використовувати як коричневий компонент в компості, який повинен бути збалансований з зеленим, скошена трава, листя, стебла і т.д. Картон допомагає із пророщуванням насіння. Деякі культури, наприклад морква, примхливі, їм потрібна постійна вологість, і вони не люблять сонце на ранніх стадіях. Лист картону над посівами збереже вологу і створить темряву. Через тиждень-два можна перевірити сходи, а коли з'являться паростки, прибрати картон. Ножиці. У мене є всі види секаторів, хоча я їх назавжди втрачаю, але в деяких ситуаціях нічого не зрівняється зі звичайними ножицями. Для ніжних квітів, таких як запашний горошок, спроба просунути секатор між стеблами може принести більше шкоди, ніж користі. А ще ножиці відмінно ріжуть мотузку на відміну від секаторів, які часто залишають нерівний зріз.